Російсько-окупаційні війська продовжують провокаційні обстріли позицій сил антитерористичної операції. За початку доби ворог 19 разів відкривав вогонь по опорних пунктах Збройних сил України. На Приморському напрямку вогнем мінометів калібру 120 та 82 мм, озброєння бойової машини піхоти та великокаліберних кулеметів противник накривав позиції морських піхотинців у районі Водяного. З 82-мм мінометів, озброєння БМП та протитанкових гранатометів гатив по оборонцях Мар'їнки. Опорні пункти поблизу Красногорівки ворог обстрілював з протитанкових гранатометів та кулеметів великих калібрів. Зі стрілецької зброї бив по захисниках Гнутового. Поблизу Павлополя та Мар'їнки діяли ворожі снайпери. На Донецькому напрямку з 82-мм мінометів, гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів противник обстрілював позиції поруч Авдіївки. В опорних пунктах поблизу Миронівського ворог вів вогонь з мінометів калібру 82 мм, озброєння бойової машини піхоти, гранатометів та кулеметів великих калібрів. По оборонцях Троїцького та Кам'янки гатив з великокаліберних кулеметів. На Луганському напрямку підрозділ російсько-окупаційних військ з гранатометів різних систем били по опорних пунктах в районі станиці Луганської та Сизого. Зі стрілецької зброї противник обстрілював позиції поруч Валуйського. Один військовослужбовець Збройних сил України отримав сьогодні поранення.